Як виглядати дорого та гарно? Дотримуватись наступних правил догляду за собою вже сьогодні. І перше – це догляд за шкірою. Не спішіть закупати 100-500 доглядових баночок. Варто почати з харчування та сну. Збалансуйте свій раціон білками, клітковиною та корисними жирами. Попіклуйтеся про те, щоб споживати менше цукру та солі, особливо на ніч, щоб не провокувати набряки та запалення. А вже після цього переходьте до доглядових процедур. Кислоти, ретинол, пептиди – це все добре. Але це все додаток. Основа – це якісне зволоження. Тож не нехтуйте цим етапом. Друге – волосся. Це ваше обрамлення. Слідкуйте за тим, щоб воно завжди було чистим, свіжим та доглянутим. Якщо ви фарбуєтесь, дотримуйтесь графіку, бо відросше коріння зачасту виглядає дуже неохайно, як і посічені кінчики, які бажано вчасно підстригати. Третє – це гарна постава. Ні для кого не новина, що сутулість часто показник невпевненості, і виглядає це зовсім непривабливо. А ось коли дівчина йде з гордо піднятою головою, це вже зовсім інша справа. Але щоб тримати поставу, важливо робити мінімальні вправи для тренування м'язів, які будуть її тримати. Четверте – манікюр. Свіжий і охайний. Для цього навіть не потрібно оновлювати його щотижня. Маленькі щоденні ритуали, такі як зволоження кутикули, рук, скрабування шкіри, очищання відросшої кутикули, використання рукавичок при прибиранні і в холодну погоду, допоможуть вашим рукам завжди виглядати неймовірно. І останнє правило на сьогодні – це аромат. Це пункт не про облитись бакарою або лощері. Це про аромат чистоти та гігієни. Догляд за порожниною рота, щоденний душ, свіжість волосся та регулярно поперений це вже подарує вам привабливий